Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Одного разу до мене завітала тітонька сова і розповіла таку казку. Послухайте. Якось в лісі, де жило багато пташок, з'явилась чарівниця. Вона була одягнена в білий одяг, від неї віяло холодом. Чарівниця сказала: «Я чарівниця зима, я принесла із собою сніг і холод. Я замету снігом всю землю. Сніг закриє все білою пухнастою ковдрою. А потім прийде мій брат дідусь Мороз і заморозить поля, луки і річки». Змахнула зима рукавом, і з неба посипався білий пухнастий сніг. І все, земля, дерева, кущі вкрились білим покривалом. Холодно стало пташкам в лісі. Стали вони думати, що їм робити далі. Горобчик і синичка запропонували перелетіти ближче до добрих людей. «Ну що, пташки, злякались мене?» – запитала зима. «Ні, не злякалися», – відповіли пташки. «Ми пір'ячко розпушили, по гілочкам пострибали, і нам зовсім не холодно». «А що ж ви будете їсти?» – запитала зима. «Адже всі жучки-павучки сховалися». «Ми ягідки і насіння знайдемо», – відповіли пташки. А зима стає все лютішою, і сніг намітає все більше і більше. Зовсім стало холодно і голодно пташкам. Літають вони холодні, голодні, засумували пташки. Літають скрізь, їжу шукають. Раптом бачать пташки якийсь маленький дерев'яний будиночок висить. Вирішили вони заглянути в цей будиночок. А там їжі видимо-невидимо, і насіння, і крихти хліба, і навіть синичкина радість, шматочок сала. Зраділи пташки, наїлися досхочу і полетіли розповісти про незвичайний будиночок своїм голодним друзям. А коли прилетіли назад, то побачили, що будиночків таких багато-багато висить, і в кожному будиночку багато смачного насіння, ягідок та зерняток. Побачила це зима, ще більше розлютилася, морозу й снігу напустила, а пташкам не страшно, ситі вони, пір'ячко розпустили і не мерзнуть. Вирішила зима подивитися, хто ж допомагає пташкам. Тихенько підкралася вона під будинок, до будиночків і побачила діточок, які очищали будиночки від снігу та насипали туди зерна та інший корм. А будиночки діти називали годівницями. Спробувала зима наказати діток морозами та хуртовинами.
Та не злякались вони, одягнулись тепліше і знову прийшли годувати пташок. А пташки вирішили віддячити діточок за допомогу. Вони стали нові пісеньки до весни вчити, щоб порадувати діточок і всіх людей навесні. Ось яка, яку казочку розказала мені тітонька сова. Але зима чарівниця нам залишила ще багато цікавих завдань. І одне з таких завдань називається «Хто де знаходиться». Роздивіться малюнок і назвіть, хто де знаходиться. Наприклад, сова сидить на пеньочку. Далі розкажіть самостійно. Наступне завдання потрібно скласти речення за схемою. Відгадайте загадки. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький, і ця пташка невеличка називається... Так, називається синичка, молодці. Наступна загадка. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, молодчинки. Тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем, лікарем для лісу є. Так, правильно, це дятел. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий, чепурненький. Справжній молодець. Хто він, діти? Так, це горобець. Побільше горобця вам зустрічаюсь часто я. Я зі зграєю літаю, усюди крихти підбираю, насіння люблю клювати і з подружкою воркувати. Правильно, це голуб. Наступна гра потрібно сказати один чи багато. Наприклад, на снігу снігур, а на дереві снігурі.
На снігу синичка, а на дереві синички. На дереві, так, дятли. На ялинці ворона, а на снігу молодці. На даху горобець, а на снігу так, супер. Діти, а тепер давайте пограємо в гру великий і маленький. Великий – горобець, а маленький як буде? Горобчик. Синиця, а маленька? Так, молодець. Наступне завдання потрібно відгадати тінь пташки. Називайте їх. Сподіваюсь, ваші відповіді були правильні. Молодці, продовжуємо далі. Наступне завдання потрібно сказати, хто у рамці зайвий. Хто зайвий у верхній рамці? Так, вірно. А хто зайвий внизу, подивіться уважно. Так, молодці, продовжуємо далі. І на останок, діти, вам невеличке маленьке завдання. Потрібно скласти опис горобчика.